Бойовики не відійдуть від Широкиного, бо саме через це селище пролягає найкоротший шлях до Маріуполя. Так пояснюють українські бійці постійні обстріли Широкиного з боку терористів. Півдоби тому бойовики намагалися штурмом взяти селище, але хлопці з полку Азов атаку відбили. Більше інформації з Південного фронту зараз дізнаємось Мар'яни Бухан. Мар'яно, вітаю. Отже, що у вас відбувається? Тобі слово.
Вітаю, Лідо. Тричі терористи за останню добу намагалися штурмувати українські позиції в Широкиному, причому спочатку з мінометів били одразу з кількох точок, потім спробували зайти у селище. Бійці полку Азов вступили з ними у відкритий бій і відстояли свої позиції. Бойовикам прийшлося відступити. Після цього поблизу селища працював снайпер противника, але недовго. Зранку до Широкиного приїхали представники місії ОБСЄ. І як вже не раз помічали і бійці, і журналісти, коли ОБСЄшники знаходяться біля лінії фронту, бойовики тут же припиняють вогонь. Лише місія їде з позиції, обстріли поновлюються. Військові переконані, що терористи і надалі намагатимуться взяти Широкине, адже це найкоротший і найпростіший шлях до Маріуполя. Тут там немає ані річок, ані якихось пагорбів. Далі прошу пряму мову.
Им нужно пройти по суше через Мариуполь дальше, ну, выход к Крыму, потому что я так понимаю, что паромная переправа их не устраивает. Вчера это, то есть, ну, стрелковые, РПГ. Вот, плюс пару дней назад еще минометы прилетали тоже к нам, довольно-таки плотно они ложат. Вот, по некоторые позиции у них уже даже такие более-менее пристрельные, не понимают, куда уже надо лупить.
Ну і від сьогодні оборону Маріуполя з боку Широкиного будуть тримати вже інші бійці. Годину тому там пройшла ротація. Після 5 днів під майже постійними обстрілами з позицій виїхали хлопці з Азову, їх замінили бійці батальйону «Донбас». Азовці, що виїхали на відпочинок, розповідають, що для бойовиків нинішнє перемир'я просто не існує. Терористи зі своїх позицій відводять лише зламану техніку, причому тут же заводять відремонтовану. Обстріли ведуть з мінометів 80-го та 120-го калібру. Прошу пряму мову.
Утром будят нормально, минометами.
А вечером?
Вечером так доброй ночи желаю. 120-ками.
Были попытки атаки, но все отбили, как бы. Сами не работали, пытались только в ответ работать. Ну, а как бы едем отдыхать.
Что первое сделаешь?
Помыться, постираться і відпочити.
Ну і тим часом українська сторона, дотримуючись мінських угод, продовжує відводити важку артилерію з позицій. Сьогодні в тил поїхали системи «Град», завтра військові збираються відвести ще й «Урагани». Студія.
Мар'яно, дякую тобі. Мар'яна Бухан з новинами з Маріупольського напрямку.